Мовчання вшановуємо наших героїв, усіх цивільних і всіх військових, хто віддав своє життя за волю, свободу, незалежність України і дає можливість тут працювати нам з вами.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Принагідно, щороку восьмого серпня Україна відзначає День військ зв'язку Збройних сил України.
Тож дякуємо кожному зв'язківцю за професіоналізм, витримку. Завдяки вашій роботі наші військові мають надійну комунікацію, мають зв'язок у найгарячіших точках. Ви працюєте на передовій і в тилу. Тож слава нашим силам Збройних сил України, нашим зв'язківцям із професійним військовим святом. Тож розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Прошу членів виконкому зареєструватися. Зареєстровано одинадцять членів виконкому, виконком є повноважним. Колеги, порядок денний розісланий. Чи є у когось доповнення, зауваження, пропозиції? Такі з залу не лунають, тож ставлю на голосування поставити цей проєкт на голосування, на затвердження. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Перший проєкт порядку денного – це утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій, затвердження її складу та її положення. Відповідно до профільної реформи, важливої ініціативи і тих розпоряджень Кабінету міністрів стосовно публічних інвестицій, управління публічними інвестиціями. Зауважу, що даний орган, який ми зараз з вами будемо виставляти на голосування, є тимчасовим і консультативно-дорадчим при виконавчому комітеті, саме для підготовки і реалізації публічних інвестиційних проєктів, для того, щоб ми могли гідно увійти в бюджет дві тисячі двадцять шостого року. Прошу, Сергій Васильович.
Дякую. Щойно завершилася сесія. На цій сесії розглядалися питання, які безпосередньо пов'язані з районними радами міста Полтави. Так от, одне питання стосувалося повноважень щодо е, земельних відносин. Знову ж таки, е, наголошую, що будь-якої комунікації з цього приводу, тобто ми, е, районні ради, е, бачимо проект рішення сесії, голосуєте, вирішується е, питання і, власне, людей, але то ми повернемося пізніше. У мене питання далі по, по бюджету, яке було, от, оскільки Тетяна Сергіївна доповідає, користуючись нагодою, хочу спитати. От, відповідно до листа по повноваженням, я бачу, що е, у нас зі штатом мають бути відбутися зміни. І щодо фінансування, е, три ради знімаються певні, певні суми. От, стосовно Подільської районної міста Полтави ради знімається дев'яносто п'ять тисяч двадцять чотири гривні. Сьогодні в додатку до рішення про внесення змін до бюджету я бачу, так, дійсно, ця сума знята вже взагалі без будь-яких е, Ну, нам навіть не повідомляли про ті рішення. Але сума, яка знята з Подільська, дев'яносто п'ять тисяч. Між тим, я розумію, що моїм колегам теж потрібно на Шевченківську і на Київську ради, сума навпаки додається. Я розумію, їм потрібно. То що з нас лише знімають, нас, до нас не, при, не прислуховуються. То в мене питання тому, чому дев'яносто п'ять з нас зняли, іншим радам додали. Потрібно. Їх, до них прислухаються, їм йдуть на зустріч. У нас рада зараз стоїть без вікон. От. Навіть в цьому ми не можемо, ми вишукуємо стекло, яке було бувше використання.
Ця, я відповім, ця сума, це зборна сума. Е, со всіх трьох рад знімаються е, на земельні, да, у вас повноваження земельних зняти.
Тетяна Сергіївна,
Зараз створюється новий відділ в земельних ресурсах.
це, все, це ваше право виконкому.
Це, це, да, да, так. А це збірна сума, тому що Київська рада і Шевченківська е, е, запросили ще коштів по дві- е, двісті сімдесят тисяч на облаштування каби- кабінетів, де будуть, м, я не знаю, можна це говорити? Не можна.
Не, ну, це не треба.
Да, на, тобто це сума плюс-мінус. Так, так як у вас немає цих кабінетів облаштування, у вас мінус, а у них...
Плюс-мінус. Ні, по, по додатку, по додатку мінус тільки у нас стоїть, в інших радах плюс стоїть.
І ще раз зауважую.
Тобто гроші додаються.
Так я вам розповідаю, тому що плюс на мінус.
Коли, коли нам, я розумію, коли нам треба було, ми, ми приміщення видавали і для цивільного захисту.
Я запрошую, Сергій Васильович, вас окремо після виконавчого комітету до кабінету профільних заступників, відповідно запрошенням, відповідно, і вам нададуть все розтлумачення. З головами районних рад були зустріч голів фракцій, голови фракцій, знають про питання. Зі своєї сторони скажу про те, що ми розуміємо і який шлях, і алгоритм, чому планомірно ми, в тому числі ці повноваження в нас переходять до Полтавської міської ради, ні для кого це не є здивуванням і сюрпризом. Додатково у нас ще й були публічні події, як ще більше прискорили цей процес, які пов'язані з корупційною діяльністю, яка знову ж таки лягає на імідж Полтавської територіальної громади. Тому ще раз, з повагою до вас, як до голів районних рад, дякую вам за небайдужість, але є той спектр питань, який ви безпроблемно отримаєте весь, всю широку відповідь, в незалежності від того, чи це на виконавчому комітеті, чи, те, чи це на консультаціях відповідних заступників. Ви зверталися з цим питанням до заступників? Напевно, ні, бо вам би, я думаю, дали відповідь. Дякую. Тож, чи є питання до Тетяни Сергіївни по цьому питанню? Прошу.
Не йо-моє. Е, Катерина Леонідівна, добрий день усім. Одно єдине в мене прохання – зібрати нараду з приводу, скажімо, чи це буде скорочення, чи це буде звільнення. От по тому, що доповідає Тетяна Сергіївна, що там знімається певна сума, щоб ми правильно, однотипно діяли усі районні ради.
Приймається. Даю протокольне доручення, фіксуємо відповідно по суті вашого запитання, я не буду його дублювати і прошу на наступному тижні Негайно провести нараду, довести до відома алгоритм дій, відповідно, після прийнятих проєктів рішення. Приймається. Я так бачу, що до Тетяни Сергіївни питання зараз, по суті питання немає. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один. Перепрошую, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. Наступне питання номер два про створення інвестиційної ради Полтавської міської територіальної громади. Доповідачем є Олександр Артеменко. Це все в ногу з реформою управління публічними інвестиціями, відповідно, інвестиційна рада для міської територіальної громади, для середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій, відповідно. Чи є запитання? Запитання відсутні. Ставимо на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, всього одинадцять. Рішення прийнято. Фундаментально важливе рішення для громади. Дякую. Третє питання порядку денного про надання повноважень посадовим особам відділу по контролю за паркуванням, інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Віктор Булат є доповідачем. Рішення необхідно для надання вже саме повноважень повноцінних для роботи, виконання прямих функцій. У нас був місяць попереджувальної роботи, і вже зараз ви приступаєте до прямого виконання завдань.
Завершено, да. Так.
І вже далі ми чекаємо на поповнення відповідно вашого капіталу для того, щоб ви змогли розвивати в подальшому відділ, бо запит громадськості є. Навіть ваша попереджувальна робота, вона відчутна в громаді. Дякую, колеги. Чи є запитання?
Просто, якщо можна, в двох словах розповісти. Тут написано тимчасове затримання транспортних засобів. Як це буде відбуватися?
Е, Дело в тому, що ми внесли це питання для того, щоб потім не зараз буде тільки у нас по зупинкам і парковкам йти, а тимчасове затримання це вже буде на подальший етап, просто щоб не міняти дане.
Поки тільки адміністративний штраф. Да?
Так, так, так.
Більше вони нічого.
Поки так, да.
Юридично працюють і зараз наберуться спроможності, і будемо і далі рухатись, але крок за кроком. Зокрема, дякую депутатському корпусу Полтавської міської ради. На цій сесії були важливі рішення з підтримки інспекції, яка показала свою спроможність. І станом на зараз її також підтримано на сесії Полтавської міської ради. І зараз, думаю, буде підтримано на виконавчому комітеті. Тож, колеги, ставлю на голосування.
Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято.
Дякую.
Колеги, я вам безмежно вдячна за оперативно те, що ви зібралися. Сьогодні в п'ятницю всі заплановані питання критично важливі розглянути. Наступне засідання виконавчого комітету в планованому форматі двадцять першого серпня. Дякую всім за роботу. Бережіть себе. Слава Збройним силам України. Продовжуємо працювати. Дякую.